Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо тюльпани, ніжні весняні квіти. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. І поїхали малювати! Кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, вертикально. Квіти тюльпана мають овальну форму, її ми зараз і намалюємо. Малюємо напівовал посередині у верхній частині аркушу. Ще цю форму можна назвати чашоподібною. Тепер будемо малювати пелюстки. Від верхньої частинки малюємо дужку вниз. Так само малюємо з іншої сторони, але вже не повністю вниз, тому що тут ця пелюстка ховається за попередню. Верхній кінчик пелюстки ми бачимо тут, малюємо таку наче галочку. І зверху між цими пелюстками малюємо ще такі галочки. Це кінчики пелюсток з іншої сторони тюльпану. Тепер намалюємо стебло. Його можна намалювати прямою лінією, але ми намалюємо трошки хвилястою лінією, щоб це виглядало набагато цікавіше. Поруч ще однією лінією намалюємо товщину стеблу. Малюємо цю лінію приблизно до серединки і знизу намалюємо такий листочок. У нас вийшло так, що нижня частинка стебла ховається за цей листочок. Загалом я малюватиму три тюльпани, з правої сторони малюю ще один. Все робимо за тим же принципом, малюємо такий напівовал. Далі пелюстки, тепер я від цього краю малюю дужку вниз. Тепер з цієї сторони. Тепер галочкою малюю середню пелюстку. І так само зверху між пелюстками малюю кінчики пелюсток, що знаходяться з іншої сторони. Малюю стебло, але не до кінця, воно ховається за цей листочок. Тут можемо ще один видовжений листочок намалювати. І я малюю листочки не прямими лініями, а трошки дугообразними. І з лівої сторони малюємо третій тюльпан. У світі існує майже вісімдесят видів тюльпанів, які поділяються на більш ніж сто п'ятдесят сортів, що мають більше трьох тисяч різновидів. Уявляєте, як це багато? Малюємо тепер середню пелюстку і галочками кінчики пелюсток.
Домалюємо тепер цьому тюльпану стебло. Малюємо його теж не прямою такою лінією, а трошки хвилястою. Поруч лінією додаємо товщини. І намалюємо ще один видовжений листочок. Звідси починаємо вгору. Він буде за стеблом, тому тут пропускаємо і зверху домальовуємо. Все, тюльпани ми намалювали, тепер їх розмалюємо. Обирайте ті кольори, які вам подобаються. Я свої тюльпани зроблю рожевими. Тюльпани цвітуть навесні, але зазвичай недовго, приблизно до семи днів. А найбільше в світі вирощується тюльпанів у Нідерландах. А якого кольору тюльпани вам подобаються найбільше? Напишіть мені в коментарях. Листочки зі стеблом зроблю салатовим. Цим кольором все. Тепер я візьму темно-рожевий і додам трошки кольору на пелюстки тюльпана. А ви робіть це за бажанням. У нижній частині кожної пелюстки я роблю такі штрихи вгору. Роблю це не до кінця, а приблизно до середини пелюстки. І штрихи робіть не згори вниз, а знизу вгору, різким таким рухом. Щоб кінчик, де ви відриваєте фломастер від паперу, залишався більш тоненьким. І так само робимо на інших тюльпанах. Тепер на цій пелюстці трошечки і на цих. І на цьому тюльпані все повторюємо.
Тут я ще додам трошки штрихів. Ось так це в мене виглядає. А зеленого додам на стебло і листя. Вздовж чорної лінії з внутрішньої сторони стебла проводимо лінію зеленим фломастером. Але робіть так, щоб трошки залишалось салатового. З однієї сторони листочка робимо лінію вздовж чорної, поруч тепер, і так само на інших листочках. І все, наші тюльпани готові. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.